Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас вже готовий до продажу. Ще одна дуже потужна модель. Це в нас Asus ROG Strix SCAR GL704GW. Ноутбук з діагоналлю 17,3 дюйма, з 144 Гц, як бачите, ігровою матрицею 3 мілісекунди. Давайте одразу до конфігурації перейдемо. Ноутбук потужний, тому що, по-перше, ну, на повноцінному процесору i7, ну, восьмого покоління вже, тут це 19-го року модель, модельний ряд. Але ж це вже процесор той, який на восьмиядерному, ну, технологія восьмиядерна, до 16, здається, потоків. Можна буде подивитися в детальних характеристиках у нас на сайті за посиланням, яке буде тут в описі. Тож процесор повноцінний з турбобустом i7, відеокарта дискретна, серія вже навіть RTX 2070. Це 20-та серія, а 70-та відеокарта — це та, яка працює з аж 8 ГБ відеопам'яті. В даному випадку це GDDR6 вже. Відеокарта потужна. Рівень даної відеокарти може перевершити серед ноутбуків, ну, хіба що 3070 чи 3080. Ну, це вже ноутбуки топових сегментів сучасних, там вони коштують значно дорожче. В цьому ноутбуці встановлені дві планки по 8 ГБ, тобто в двохканальному режимі 16 ГБ. Сам по собі дуже комфортний, достатній для роботи обсяг оперативної пам'яті, тобто 16 це більш ніж досить, ще й в двохканальному режимі. Є в нас відео, в якому я експериментально вже побачив, що принаймні 15% приріст швидкості роботи ноутбука при цьому з'являється. Далі, диск встановлений, як бачите, майже новий в цьому ноутбуці, 19 днів всього він пропрацював, 8 терабайт за весь час встиг записати, 99% здоров'я, тобто диск мало того, що швидкий, бо це M2 PCI Express, сам NVMe, саме швидкий інтерфейс, це ще і, як бачите, майже без зносу диск. Батарея також в нас має всього 5% зносу, буде там в описі товару на сайті скріншоти. В режимі перегляду фільмів цей ноутбук може працювати навіть до 2,5 годин.
Так, давайте запустимо тести, щоб продемонструвати роботу відеокарти. До речі, дуже приємний тут тачпад. Взагалі модель, ну, вона, бачите, і виглядає так. На час виходу цього ноутбука це взагалі була дуже сучасна машина. До речі, мені цей дизайн ROG SCAR Strix подобається навіть більше, ніж сучасний, той, який йде з логотипами, там, де буквами написано ROG. Ось, тобто сам матеріал дуже цікавий, я так розумію, це, мабуть, пластик, але ж він такий на дотик дуже приємний, як бачите, під карбон зроблено. Зносу, як бачите, теж по клавіатурі немає майже взагалі. Стан топа дуже гарний, ну, це можна буде роздивитись в самих фотографіях, які будуть до цього, ну, в цьому товарі на сайті в нас. Дивіться, 250-260 кадрів на RTX 2070. Ну, зараз температура 71 градус, але ж на тестах, оскільки це дуже потужна конфігурація, вона розігрівалась по відеокарті десь до 85 градусів. Але ж ноутбук повністю перебраний, в ноутбуці все перевірено, в ноутбуці повністю чиста зібрана система охолодження з тією термопастою, яку ми вже неоднократно ми його цю термопасту перевіряли, вона вже перевірена часом, тобто зібрано все майже ідеально, якщо не ідеально. І працювати в такій конфігурації ноутбук має довго. Ну, тобто ніяких проблем не має бути навіть на такій потужній конфігурації. До речі, система охолодження в цьому ноутбуці, як і взагалі в лінійці SCAR Strix, досить розвинена. Система охолодження дуже непогана тут. Я, мабуть, встиг зняти огляд на нього, я вже не пам'ятаю, чи, ну, викласти, на жаль, досі немає часу, бо дуже багато ноутбуків приїжджає, їх всі треба робити. Затримуємося на роботі постійно, тому, ну, немає часу просто взяти і викласти ці огляди. Ну, але ж вони нарешті з'являться. Система охолодження гарна в ноутбуці, вона з своїм завданням справляється. Ноутбук на тестах в нас вже пропрацював більше тижня, перевіряли його, ну, тому що машина така досить потужна, завжди намагаєшся навантажити її будь-якими, навіть дуже перегруженими, перевантаженими режимами для того, щоб впевнитися, що ноутбук працює. В ноутбуці, як бачите, є підсвічування, ну, але ж в тому поколінні, в якому випускався цей ноутбук, воно є тільки в передній частині, але, як на мене, Взагалі підсвічування нижньої частини це дуже, кому це подобається, кому ні, на свій смак. Можна взагалі працювати без неї. Ну, а підсвічування клавіатури є. До речі, є утиліта своя в цих вже ноутбуках, вона є. Так, вона в нас, здається, називається Aura. Aura. Досить корисна ця утиліта Armoury Crate. Дуже інформативно, показує дуже багато дуже корисних параметрів. Тут можна конфігуруватись під різноманітні налаштування, тому, ну, дуже зручно. Я не розбирався з цим, бо нема часу, але ж я так розумію, що для людей, які грають в ігри, тут вони для себе знайдуть багато чого корисного. Давайте по портах. Ноутбук великий, місця для портів в ньому багато, тому тут виробник себе не стримував. Так, тут у нас з лівої сторони підключений роз'єм живлення. Блок живлення, до речі, тут в комплекті, як завжди, у нас з цим ноутбуком, по-перше, відповідної потужності, а по-друге, оригінальний. 230 Вт. Чудовий блок, той, з яким цей ноутбук має працювати без будь-яких проблем. Далі в нас повноцінна мережа LAN, далі в нас DisplayPort для підключення зовнішнього, ну там зовнішніх пристроїв, скажімо так. Це інтерфейс. HDMI для підключення зовнішнього монітора. Тут цілих три порти USB 2.0 3.0, SuperSpeed SS. Так. Ну, тобто, я так розумію, що 10 гігабітний інтерфейс. І далі бачите роз'єм для підключення навушників джек 3,5 дюйми. Так, по цій частині ще в нас є кардрідер SD card, є роз'єм USB Type-C і є ще один роз'єм USB 2.0 3.0. Ну і тут отвори для виводу гарячого повітря. Тобто, ну, як я завжди кажу, зручно, тому що USB-порти є як з лівої сторони, так і з правої, зручно підключатись. Type-C, DisplayPort, повноцінна мережа, ну, тобто повний набір тих портів, які потрібні для роботи, тут в цьому ноутбуці є. Тому машина потужна, класна, зібрана, перебрана. А, давайте покажу вам кришку. Стан. До речі, бачите, тут світиться і логотип на кришці. Ну, є невеличкі подряпини якісь, якщо придивлятись на кришці, тобто видно, що ноутбук дійсно все ж таки вживаний. Ну, але ж стан в нього і спочатку був не дуже поганий, але ж ми ще його довели все, що можна було тут зробити, все, що можна було почистити. Замінявся тут топ-кейс на про всяк випадок, щоб він виглядав, бачите, як новий. Є тільки одна проблема в цьому ноутбуці, одразу про неї скажу. Є дуже глибока подряпина на матриці, ну, тобто треба було б комусь руки трошки Бачите, ось так вона аж навіть виглядає. На жаль, вона настільки глибока, що на білому фоні, якщо приглядатись, то її видно. Ну і тут, бачите, є, мабуть, ще невелике засвічування, але ж телефон бачить його краще, ніж око. Ну, всі ці нюанси, вони будуть відображені в вартості цього ноутбука. Вартість, до речі, ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Можна буде замінити тут матрицю, якщо у когось буде таке дуже велике бажання. Але матриці ці 17,4, 144 Гц, вони дуже недешеві. Тому, ну, якщо запускати якісь тести, ну давайте я запущу, то, ну, не можна сказати, що дуже ріже око. Давайте ми зараз зробимо на системній роздільній здатності. Ну, тобто ось тут вже цю подряпину майже не видно. Бачите, так хвостик невеликий. То на темному фоні її майже не видно. Якщо, звісно, десь смужка світлого фону, то тоді можна замітити. Ну, це є такий один нюанс в цьому ноутбуці. До речі, в ньому стоять нові кулери, крім нового SSD-диску. Тому система охолодження працює в ньому так, як треба. Без якихось проблем. Тож ось такий ноутбук, досить потужний, ігровий Asus ROG Strix SCAR GL704 на i7 процесорі 8-го покоління i7 8750 з потужною відеокартою вже 20-ї серії RTX 2070 з 16 ГБ оперативної пам'яті в двоканальному режимі, з новим диском NVMe, швидким PCI Express, з нашою гарантією на 6 місяців вже. Починаємо надавати гарантію навіть більшу, ніж зазвичай надають інші продавці, з того, що я бачу, адже за ті ноутбуки, які ми робимо, які ми продаємо, ми відповідаємо, по-перше, репутацією своєю, ну і ми знаємо, що з ними було, як вони зроблені, як вони зібрані, і ну, в нас є досвід розуміння того, чи будуть з ними якісь проблеми. Тому ми легко надаємо вже гарантію на 6 місяців. Якщо у вас є запитання про цей ноутбук, можете за цим номером телефону, він буде ще в описі, задати ці питання в месенджерах Viber чи Telegram. Можете набирати на цей номер з 11 до 20 години для того, щоб проконсультуватись. Можете приїхати до нас на Поділ, до нас в сервісний центр. В нас є тут дуже багато різних ноутбуків, всі їх можна буде подивитись. Якщо вам треба буде, то подивитись поближче, запустити будь-які тести, які вас будуть цікавити, і вибрати собі ноутбук, який вам сподобається. Якщо ви знаходитесь в іншому місці і також хочете замовити ноутбук, це теж не проблема. Є безпечний спосіб, ви можете з передоплатою тільки доставки, це 300 гривень до вашого відділення. Ви можете замовити цей ноутбук, щоб вам відправили його на залишок суми накладеним платежем. Ноутбук до вас приїде з зарядженою повністю батареєю, встановлена система, як бачите, є всі драйвери. Ви зможете запустити його в себе. Є, як бачите, кабель 220. Можна підключити в розетку до рідного працюючого блока живлення. В режимі повного навантаження запустити на ноутбуці будь-які тести, вони будуть на робочому столі. Це ті програми, які ми перевіряли ноутбук ми. Ви зможете також перевірити цей ноутбук тими ж програмами і, впевнившись в тому, що все працює, немає ніяких проблем, вже сплатити залишок суми та бути хазяїном такого ноутбука з, повторюю, нашою гарантією ексклюзивною на 6 місяців, яку ми надаємо на кожен ноутбук, який в нас продається в нашому сервісному центрі. Дякую за перегляд вам. Сервісний центр A-Game Kyiv, професійний ремонт та продаж ігрових ноутбуків.